Всім привіт! Один з підписників у нас на YouTube каналі запитав таке питання: як по номеру карти можна дізнатися ім'я, прізвище і інші дані по власнику цієї картки. Я так розумію, що це питання стосується шахрайства, тому що, як правило, дізнаються дані по картці із-за того, що ви перевели гроші цьому на карту комусь і в результаті не отримали послугу або сам товар якийсь, знайшовши його десь в інтернеті. Як правило, шукають дані клієнтів по номеру карти саме із-за цього. І хотів би відповісти на це питання так. По-перше, банк є фінансовою установою, і він, коли займається емісією карт, тобто випуском, випуском карт і вручає карту кожному власнику цієї карти, він в договорі прописує, що е, він захищає інформаці-, інформаційні дані цього клієнта е, і не розголошує їх. І е, за це банки отримують свою комісію, і е, це, як сказати, банківська безпека і банківська репутація. І тому знайти дані просто так клієнта по номеру карти, тобто ви знаєте номер карти, ви не зможете це, цю інформацію дізнатися. Банк вам, якщо ви подзвоните в банк, який випустив цю карту, він теж не розголосить цю інформацію. Залишається єдине, єдине рішення, рішення – це звертатися до поліції. Банк між, може сказати інформацію по власнику карти тільки правоохоронним органам або по рішенню суда. Тобто суд або правоохоронні органи роблять запрос до банку офіційний, і банк офіційно відповідає на їх запрос. Тільки так ви зможете дізнатися інформацію, ім'я, дані паспорта, прописки і телефону власника цієї картки. Тому, якщо вам дійсно треба дізнатися цю, цю інформацію, то в першу чергу звертайтеся, я рекомендую, до кіберполіції. Кіберполіції вас реєструють, а потім вже з цим реєстраційним номером звертайтеся до поліції, і далі там вони вам підскажуть, що треба далі робити.
Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.